У Звягелі відбулася тепла зустріч дітей, які повернулися з поїздки до міста побратима Людвігсгафен на Рейні, Німеччина. Юні учасники поділилися своїм враженням, емоціями та незабутніми спогадами, які залишила ця подорож. Цьогоріч діти протягом двох тижнів мали можливість відпочити в дружній атмосфері, познайомитися з німецькою культурою, відвідати музеї, взяти участь у різноманітних розважальних заходах, пожити в німецьких родинах, отримавши безцінний досвід міжкультурного спілкування.
Ну, мені дуже сподобалася е, архітектура Людвігсхафена, Манхейма. Мені дуже сподобалось, там дуже гарно, різні, е, навіть водонапорна вежа у Манхеймі, вона так настільки гарно м, прикрашена, що якби, ну, якби мені не сказали, що, що то водонапорна башня, то я б не думала. Бо то настільки, якби то, то якийсь, я не знаю, музей. Е, Мені ну, дуже сподобалась е, річка Рейн, її набережна.
Найбільше сподобалось, коли ми піднімалися на гору, коли пішов такий маленький дощик, і було дуже весело, так як на, сам, на самій вершині гори ми заспівали пісню і потім вирушили на іншу гору, до чортової скелі.
В перший день вони нам дали вибір, що ми можемо зробити, куди ми хочемо піти. Ми вирішили, що другий день це вже вони нам запропонували поїхати в інше місто, пройтись по магазинам.
Ми з самого ранку поїхали в місто Нойштадт і пішли підійматися на гору до замку Хамбах. Коли ми туди піднялися, нам розповіли, що саме тут люди вирішили об'єднати Німеччину в одну країну.
Подобалось, коли ми вирушили до музею тварин. Ну, вони були зроблені з воску і вони були дуже справжні і великі. В суботу ми з Аліною і її родиною вирушили до басейну, а потім ми пішли до, по магазинах, а в неділю ми вирушили в замок. І цих батьків звати Наталія і Сергій, як і моїх батьків.
На дванадцятий день ми поїхали в місто Гаслох в Холідей Парк. Там нас відпустили ходити самих в парку. Там було багато страшних та веселих атракціонів. На деяких цих атракціонах ми були разом всією групою.
Мені дуже сильно сподобалося бути в родині, тому що ми були на футбольному матчі перший день. І на другий день ми е, поїхали в басейн купатися. І дуже мені сподобалося проводити час з родиною.
Моя подруга, яка зараз в Німеччині, почула, що будуть, буде концерт і будуть звягельські діти, ну, звягельська група Звягеля.
Каже, я все кинула і приїхала на цей концерт. Каже, Боже, яка вона була вражена і як вона була щаслива, що почула, ну, і українську мову, і побачила, і побачила діток, і українські пісні. Так що це було дуже якось так зворушливо і приємно, що навіть люди там через кількість кілометрів, і вони всі поприїжджали, щоб тільки побачити і почути свою рідну українську мову.
Відгуки були, дуже була приємна тепла атмосфера в залі. Ми переймалися, коли побачили наповнений зал, коли люди підходять, підходять, зала наповнюється, всі бігають, дітки наші з такими очима, вони наскільки переймалися. І коли ми вийшли з прапором України, заспівали «Червону калину», коли на першому куплеті піднявся весь зал, почали аплодувати.
Це був як акомпанемент нам.
Так, аплодувати і підспівувати.
Це було.
Переживали ми, переживали діти, як воно що буде. Але така підтримка з усіх сторін, <laughs> що ми ну, чекали, чекали дітей додому, дивилися в гуглі всі місця, де вони там відпочивали. Нам самим було цікаво. То я вже говорила, як, дай Бог, закінчиться війна, поїдемо родиною в Німеччину, <laughs> пройдемо тим шляхом, де були діти. Ну, велика подяка, так, за те, що наші діти мали змогу відвідати цю країну.
Українським партнером цього важливого проєкту традиційно виступає міська громадська організація «Гармонія Плюс», яка займається координацією поїздок на місцевому рівні.
Кожен раз, коли діти вертаються з табору в Звягель, це мій найщасливіший день, тому що діти щасливі, усміхнені. Я дякую нашим супроводжуючим за те, що дітки щасливі, здорові і неушкоджені. Я дякую Валентині Собецькій, я дякую Петеру Рунку за таку дуже важливу роботу.
Ми вдячні нашим німецьким партнерам, нашим німецьким друзям Валентині Собецькій, Петеру Рунку, бургомістру Людвігсхафена на Рейні фрау Юті Штайнрук за велику турботу про українських дітей. Дітям важко жити у війні, і подорож була чудовою нагодою перезавантажитися, відчути позитивні емоції, позитивні враження отримати і, відповідно, відволіктися від сирен і тривожних новин. Наші діти були у безпеці, і для нас всіх це було найголовніше. Велика вдячність німецькому народу за солідарність з Україною і велика вдячність за підтримку наших українських дітей.
Такі міжнародні обміни не лише сприяють оздоровленню дітей, але й зміцнюють партнерські зв'язки між країнами та розвивають взаєморозуміння між народами.